Доброго дня! Вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 40х62х10 від нідерландської фірми Eriks. Сальник має розміри: внутрішній діаметр 40 мм, зовнішній 62 мм, товщина або висота сальника 10 мм. По внутрішньому діаметру сальник має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має пружину. Матеріал сальника маслобензостійка гума. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Даний сальник ставиться в помпу комбайна Нива СК5, а також в інше сільськогосподарське обладнання та техніку. Купити сальник 40х62х10 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.